Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо готувати карамель з арахісом. Звичайно, що її можна використовувати і в класичному варіанті, тобто без арахісу. Таку карамель використовують як для оздоблення, так і в ролі начинки для тортів та різних кондитерських виробів.
Для приготування карамелі нам потрібні такі продукти. Це, звичайно, цукор, вершки, вершкове масло і арахіс. Тож для початку арахіс потрібно підсмажити, так як він у нас не підсмажений. Висипаємо його у сковорідку і на слабкому вогні обсмажуємо його до світло-золотистого кольору. Смажимо для того, щоб у нас у карамелі відчувався смак і аромат смаженого горіха, а не віддавало сирістю. Також арахіс можна підсмажити і в духовці. Смажимо на слабкому вогні при періодичному помішуванні. Отже, арахіс готовий. Виключаємо і висипаємо його в посуд. Тепер охолоджений і підсмажений арахіс висипаємо у подрібнювач і подрібнюємо, але не надто мілко. Так, декілька імпульсів, просто щоб його трішки зробити меншим. Якщо немає в нас подрібнювача, то можна просто його так трішки ножиком посікти. Для приготування карамелі беремо або чугунну сковорідку, або такий ковш з товстими стінками, з товстим дном і високий. Для того, щоб коли ми будемо вливати вершки, у нас буде дуже піниться маса, і щоб вона не вийшла на поверхню, треба, щоб посуд був високий. Нагріваємо. І тепер у нагрітий ковш поступово, можна, звичайно, все відразу, але я цього разу буду плавити цукор поступово. Насипаємо на низ цукор і на середньому вогні Плавимо його. Мішати його ні в якому разі не потрібно, щоб він не карамелізувався. Під час плавлення ми не мішаємо, а просто отак можемо підіймати і отак акуратно перехиляти із сторони в сторону посуд, щоб цукор у нас рівномірно плавився. Коли цукор майже весь розтанув, додаємо наступну порцію. Так, розхиляємо по всій поверхні і далі плавимо. Біля нього треба постійно стояти, поглядати, щоб маса в нас не пригоріла, а карамель повинна набути такого янтарного кольору. Знову підіймаємо, перехиляємо акуратно і додаю останню порцію цукру. І тепер, коли весь цукор уже майже розтанув, ставимо у мікрохвильову піч вершки і нагріваємо до гарячого стану, але ні в якому разі не кип'ятимо. Коли вже цукор повністю розтанув, набув такого янтарного кольору, знімаємо його з вогню. І тепер тоненькою цівочкою поступово, обережно л'ємо вершки і перемішуємо. Робимо це акуратно, щоб не обпектись. Вершкове масло, ставимо на вогонь і перемішуємо до однорідності.
Тепер знімаємо карамель з вогню, додаємо трішки солі, тому що у мене арахіс не солений.
Перемішуємо. Якщо у вас якісь крупинки цукру залишились, то можна її процідити через сито. Все, карамель готова. Готову карамель виливаємо у посуд.
Тепер додаємо сюди посмажений подрібнений арахіс
і перемішуємо до однорідності.
Накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо для повного вистигання. Потім ставимо в холодильник годин на 6. Можна поставити на ніч. От у нас вийшла така карамель. Вона м'яка, але не тягучка. Якщо вам потрібна рідша, то буквально ставимо її на 10-15 секунд у мікрохвильову піч і потім використовуємо. Можна, звичайно, використовувати і таку. Перед використанням її просто треба заздалегідь достати із холодильника.
Такої консистенції карамель використовують як для начинок як у торти, так і у різні кондитерські вироби.
Тож, кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі. Смачного!